Зробити укол їжаку і порахувати пульс кролику. В столичному зоопарку відзначили День ветеринара. Обстежувати звірів запропонували всім охочим. Як почуваються пацієнти після трирічних лікарів, знає Олександра Мітіна.
Поранений удав і скунс без хвоста. До дня ветеринара у столичному зоопарку влаштували імпровізовану лікарню для тварин. Цій дамі Агнесі хвіст відкусили під час жіночої сварки. Тепер вона на лікуванні.
Кто будет слушать кролика?
Я.
Спочатку серце, потім легені. Два десятки прослуховувань і кролик не витримує. На ветеринарному столі заміна. Свинка Бенксі спокійніша.
Так слышно?
Нет вообще.
А так?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Значит, уже устала наша свинка.
Наступного пацієнта лікарі знайшли на клумбі.
Очень мало есть мест, куда можно сделать укол ежику.
За долю їжака дуже переживає чотирирічна Марія.
Привіт. Як тебе зовуть?
Ежик его зовут. Смотри, мы сейчас побрызгаем на ежика чуть-чуть спиртиком. Между колючечками добираемся и делаем укольчик.
Мам, Йошик уже що так пошикали і потім укольчик зробили.
У наступної пацієнтки дефіцит кальцію, панцир тріскається. Лікар знаходиться відразу.
Если у нее эти пластинки,
Трирічний ветеринар розпочинає з фізичних вправ.
только это не машинка, так ее нельзя делать. Вот, то есть у этой черепашки возникают проблемы.
А чого вона не машинка?
Шприц малечі не довіряють.
Мы уколем кальций, да. Вот ее бедро.
Можна подивитися? А я хочу подивитися.
Конечно, смотри. И вот сюда мы делаем укол черепашки.
Юля теж принесла ветеринарам черепашку, звати Масяня. Запитань два – медичне
Что-то с глазиками у нас.
та гендерне.
А подскажите еще, как узнать, кто это, он или она? Сказали, самец.
Нет, это самка.
Після ідентифікації Масяня отримує укол вітаміну А в стегно.
Она уже, видите, сразу рот открыла, потому что она недовольна.
А от ці звірі на укол не поскаржаться.
Желательно в мышцу попадать.
По намальованих тигру, оленю і барану треба влучити летючим шприцом зі спеціальної трубки.
Прицелился. Сильно дуй. Прицельные.
О!
О!
І лише Агнесі сьогодні пощастило. Курс медичного лікування самичка скунса встигла пройти ще до свята. Тепер тільки увага і любов.
Ой, так.
Олександра Мітіна, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.